Діви мої дорогенькі, всім привіт! Це наш з вами тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що чекати нам в липні місяці. Нагадую, що потрібно дивитися не лише по знаку зодіака, а і по асценденту, для того, щоб була більш об'ємна картинка. І так, що ж нам чекати, дівам, в липні двадцять п'ятого? Так, перша карта, шестірка пентаклів, прекрасна карта винагороди. Значить, початок місяця почнеться з приємних бонусів. Можливо, комусь дадуть премію, комусь надбавку, комусь тринадцяту зарплату. Ви можете вигідно купити, ви можете продати дорожче. А, може бути якась, не знаю, велика знижка, там мінус п'ятдесят на щось, хтось вам дасть подарунок. І взагалі це карта, яка говорить про енергообмін. Коли ви даєте, але від щирого серця, наприклад, ви даєте комусь на благодійність, якщо вас хтось просить допомоги, віддавайте щирим серцем, і ви отримуєте а, навзаєм більше, чим ви давали. І порада, да, на щось пожертвувати, не знаю, комусь допомогти, якийсь збір, неважливо сума, головне енергія, з якою ви будете віддавати. Так, значить, бонуси нам дали. Далі. Далі в нас карта минулого, ностальгії, спогадів. Можливо, ви зустрінете людей з минулого, можливо, ви поїдете в місце, де були колись, можливо, повернуться ситуації, які ви не вирішили колись. Да, тому це карта, коли минуле буде актуальним для вас в цьому місяці. Можливо, вам віддадуть минулий борг. Хтось давно вам винен і не віддасть. Можливо, з'явиться людина з минулого і е, якийсь вам, не знаю, подарунок, наприклад, подарує. Але порада цієї карти – не застрявати в минулому, а залишати його все-таки там, де воно є. Далі, <clears throat> діва. Карта сім'ї, щасливої сім'ї. Можливо, у вас буде якесь сімейне свято, в когось день народження, в когось родини, хрестини, новосілля, річниця весілля, юбілей. Коли вся сім'я збирається разом, і навіть якщо це не календарне якесь свято, це відчуття якоїсь такої повної чаші, моя сім'я, не знаю, моя безпека, моя зона комфорту, люди, які поруч зі мною, це ті, кого я люблю, з ким мені добре. Можливо, у вас буде якась сімейна відпустка, відпочинок, ви всі разом поїдете і ви будете е, прям кайфувати усі разом.
Далі. Далі. В нас королева жезлів. Прекрасна енергія, коли діви будуть в ресурсі. Ви будете такі, знаєте, яскраві, харизматичні, впевнені в собі, наповнені, амбіційні, вам захочеться привертати до себе увагу, вам захочеться яскраво вдягатися, вам захочеться якогось, не знаю, одобрення, оплесків, наче як це така енергія магнетизму, коли ви будете відчувати себе впевненою в собі, будете ловити на собі погляди інших людей. Ну, взагалі, це така, знаєте, якась проявленість і десь, де ви раніше, наприклад, боялись щось зробити, сказати, себе там показати, проявити, ви це зможете легко зробити. Також може важливе рішення відігравати жінка, яка по знаку зодіака може бути лев, овен і стрілець, да, можливо, тут попереднє, да, можливо, це хтось з вашої сім'ї, мама, сестра, там близька людина. Може просто бути та, це свято пов'язане з ним. Але мені більше все-таки наша така ця енергія, де ми будемо з'являтися в потрібному місці в потрібний час. А якщо ви чоловік, то значить важливу роль може відігравати така жінка в вашій, в вашому житті. Ну, можливо, я ж кажу, можливо, це хтось з ваших близьких, в кого якесь свято. Так, друга колода. Дивимося, що дівам чекати в липні місяці. Що дівам чекати в липні місяці? Яким буде липень для дів? Знову таки карта минулого. Та, що була, буде в нас співати хто? Сіров, а може, ночь не торопить. Да, повернення колишніх відносин, проблем, ситуацій, тюбіків, не знаю, однокласники, одногрупники, колишні, не знаю, працівники, ситуації. В негативі це, звичайно, може бути повернення колишніх хвороб, причому вони пов'язані з Ж К Т. Так, чомусь мені королева жезлів, да, може бути пов'язана з Ж К Т. А, до речі, ця карта може показувати, що ви приймаєте ліки, да, від Ж К Т. А, а можливо, ви в липні місяці вирішите здійснити свою якусь дитячу мрію. Да, на цій карті промальовано те, про що ви мріяли колись. Ви вирішите вже в своєму дорослому віці здійснити цю історію. Так, далі.
Далі четвірка кубків. Скоріше всього, це карта відпочинку. Коли ви їдете, не знаю, в санаторій, в ретріт, на морі ви просто лежите нічого, це бездіяльність, це пасивність, це відсутність якоїсь цілі в діях. Для відпочинку це прекрасна карта. Якщо ви не їдете відпочивати, це така, знаєте, апатія і скука, і лінь. Коли вам можуть щось пропонувати, якщо видно, тут рука Всесвіту пропонує вам чашу, а чаша наповнена емоціями, тобто вам можуть пропонувати, давай кудись поїдемо, давай кудись підемо, давай там то, сьо. Не хочу, не, не на часі. І оце не на часі може у вас бути таке настроєння, коли вам нічого не хочеться, але це дуже помилково, тому що це такий синдром відкладеного життя. От коли от наступить якась подія, от закінчиться війна, от там, не знаю, піду я в відпустку, от тоді я заживу. Ні, неправда. Потрібно жити кожен момент і використовувати будь-яку можливість, яка буде в відносинах. Знаєте, це така карта, те, що є, воно вас не радує. Є відносини, але вам від них ні жарко, ні холодно. Там є там стабільність. Ну, до чого мені та стабільність, да? Аби не гірше. Отаке. І міняти ви нічого не хочете, і говорити ви не хочете, ви да, просто чекаєте, коли щось зміниться. Ну, поки ці зміни не видать. Далі, діви. Далі, діви, восьмірка жезлів. Значить, це карта, коли щось дуже швидко може вірватися в ваше життя. Дзвінок, смс, повідомлення, зустріч. Хтось вам подзвонив, що хтось приїхав, неочікувана, не знаю, там посилка, передача, новина, да, тут спонтанне, як сніг на голову, щось може, да, як для вас. І причому ця новина, чи там цей дзвінок може вибити вас з колії. Е, я не знаю, да, так, хтось щось сказав про когось, там, не знаю, можливо, якась новина, можливо, там партнер видав якусь вам інформацію, і ви від нього, від цієї інформації будете, да, в, е, ну, такі, врасплох. Взагалі, це ж карта, коли якийсь прогрес, дуже швидко там документи вирішили, там чекали якесь рішення суду, і да, ви отримали це рішення суду. Для вас воно може бути крапкою в якійсь справі. Тобто оця інформація, да, і що ви отримаєте, ви, воно може закінчити якийсь ну, етап життя. Не знаю, там сказали, там, що хтось звільняється. Ви такі, як звільняється? Да? Людина все уходить, у вас якби взаємодія закінчується. Там е, вам кажуть, що ну, вам потрібно там переїхати, звільнити квартиру, причому неочікувано, да? Там щось міняється. От в такому плані, що вас може це налякати.
Так, далі. Але це карта, коли ставиться крапка, а після цього починається щось краще, тому що певний етап в вашому житті вже закінчився. Значить, третю колоду беремо і дивимося, що нашим дівам чекати в липні місяці. Яким буде липень для дів. Рицар Пентаклів. Взагалі, це карта дуже повільного просування справ. Дуже часто воно пов'язано з навчанням, з отриманням, передачею досвіду. Хтось іде на якісь майстер-класи, курси, семінари, підвищення кваліфікації, хтось випробувальний термін, стажування, ви навчаєте, ви стажируєте, ви людину відбираєте. Е, така монотонна карта. І взагалі, ну, це карта, якщо в фінансах, то є стабільність, але якось дуже повільно, наприклад, у вас там іде прогрес, дуже повільно ви тягнетеся до цілі. В позитиві це карта про переписки, коли у вас може бути онлайн-спілкування. І якщо подивитися попередню карту, то тут може бути онлайн, вам хтось написав, наприклад, неочікувано, да, і це може поставити якусь крапку, можливо, в мовчанні, можливо, в комунікації. Да? От так. Ну, взагалі, <clears throat> така не емоційна якби, карта, вона дуже монотонна. Далі в нас, а далі в нас вечірка, п'янка, веселощі, неформальна обстановка з подругами, дівішник, поїздка, е, якийсь двіж Париж. Тобто, коли вам, ну, троє і більше людей, гарно проводити час, да, без якихось формальностей. Можливо, якщо це навіть по роботі, ви там втрьох працюєте, то у вас нема ось цього якоїсь, е, ну, ну, той же самої якоїсь формальності. З клієнтами ви як з друзями спілкуєтесь, да? Тому ви така якась легкість. Скоріше всього, що зустрічі з друзями гарно проведете час. Так, діви. Діви, карта повішаний. Взагалі це карта обмежень, коли ви в підвішеному стані. Перше, це ноги в теплі, тому що можуть бути якісь, не знаю, простудні, вірусні захворювання, де вам потрібно буде випасти життя на пару днів для того, щоб, не знаю, підлікуватися. Можливо, ви будете за кимось доглядати, там у вас дитина захворіла, собачка захворіла, за мамою потрібно доглядати, ви не можете кудись поїхати, ви не можете кудись піти, ви не можете там ще щось зробити. Тому, скажімо так, якийсь е, застій, ну, в, в якихось процесах він може бути, чи це по вашій вині, чи це по там хтось захворів, хтось пішов у відпустку, та, загубили документи, поламалась машина, неважливо. Тут саме головне, отам, де Будете чекати, подивитись на ситуацію під іншим кутом. Наче як озарення, вирішення цього питання буде тоді, коли ви подивитесь не з, з точки зору, де ой, я як все погано, я ж там чекала, там думала, да, там, як воно буде, а з того, що а для чого мені ця ситуація, для чого мені потрібно почекати, що мені треба подумати, проаналізувати. Да, в такому плані. Ну, частіше все-таки про самопочуття, яку я колоду не брала. А, не брала сімдесят вісім дверей. Так, дивимося. сімдесят вісім дверей. Покажіть нам, що дівам чекати в липні місяці. Яким буде липень? Яким буде липень для дів? А для дів в нас карта Сонця. Це сама позитивна, оптимістична карта, коли ви себе відчуваєте щасливо, коли ви досягаєте бажаного. Це визнання, це там підписання угод, це відпочинок, це діти. Коли, скажімо так, буде енергія така, коли ви будете сяяти як сонечко, да, сонце, ви будете всіх радувати ось цією енергією, ви будете павербанком для інших людей, коли на, з вами хочуть поговорити, тому що від вас йде позитив, з вами хочуть, там, не знаю, і працювати, комунікація, коли ви там, не знаю, отримали роботу, ви хотіли там продати, ви продали, ви хотіли подарунка, ви отримали. Негатив цієї карти – це може бути у вас трошки, знаєте, якась інфантільність, ну, дитячість, так, коли не хочете брати там відповідальність, хочу, хочу і все, ножками тупаю, да, тут і зараз, да, якась така е, дитяча може бути позиція, але це негативі, а більшість це все-таки про дітей. Е, чомусь так дивлюся, поруч ці карти може бути, що якщо у вас є діти, то може бути, наприклад, дитина може захворіти, і оці обмеження, пасивність може, ну, бути пов'язана з, з дитиною. Ця карта, вона не заміщає, да, оці, що я говорю, ну, як це, конфігурації карт. Вона окремо у вас буде, коли ви або поїдете на відпочинок, або у вас буде якийсь прекрасний день, да, у вас буде там прорив якийсь, да, те, що ви хочете, ви впевнені в собі, ви такі амбіційні, яскраві. Але коли я так кладу і я бачу, то я вам кажу, що от може бути все-таки пов'язано з цим, з дитиною, якісь обмеження. Далі, діви. Далі, діви, дьявол, значить, хтось та й нас буде спокушати. Дивіться, дьявол нас символізує сім смертних гріхів, які є. Це і про гординю, і про его, і про униння, і про е, да, якісь утехи, і про гроші. Тобто щось буде, те, що вважається неправильним, нечесним, в нашому суспільстві не екологічним. І е, дуже часто, коли такі якісь пропозиції, наприклад, хтось вас там, ну не знаю, з вами фліртує, е, там вам е, глазки строє. І тут, як виходить, піднімається наша е, ця е, темна сторона, та, що є в кожного. У нас нема серед нас святих, є просто ті, які дуже глибоко її засовують і не чують. А бувають ті, хто вміє з нею співіснувати. Так от, у вас може бути випробування на те, що, да, що якось там легкі гроші, щось незаконне, да, там, ви там дуже різко стали популярні, і чи ви загордитеся, да, чи не буде у вас оцеї зіркової хвороби. Ну, знову ж таки, різні є ситуації. Головне, це не, знаєте, от, ні-ні-ні, я не буду, ні-ні-ні, да, це, <laughs> я зараз сердечко згадую, да, ні-ні, я не п'ю на антибіотиках, да, ну, давайте тільки одно. От <laughs> в такому плані, що не потрібно зразу відмовлятись, потрібно за собою спостерігати, що я відчуваю в цій ситуації, що ця людина в мені пробуждає. Запам'ятайте, немає хороше і погане. Тільки ми даємо якусь значимість і важність певним речам. Правильно лише те, що дає нам відчуття щастя. Нехай та книжка не пише, нехай суспільство буде проти, але ми кожні, кожна людина індивідуальна. І те, що дає нам оце емоційне задоволення, те, що нас оживляє, те, що дає нам натхнення, ото і правильно. Дуже часто ще в нас дьявол – це про страхи, коли ми дуже сильно чогось боїмося. Ми боїмося йти в щось нове, тому що а вдруг не вийде, а вдруг щось скажуть, а що, а що люди скажуть, да, а що там е, тьотя, тьотя Маша, да, мамі скаже, ой, що ж це буде? Да? Тому можуть бути все одно якісь випробування, але дуже головне не тікати від них, а е, аналізувати, для чого, та, що і для чого. А далі, діви, цікаво. Десятка пентаклів. Зараз у нас вже було сімейне свято, і це ще раз підтверджує те, що а, сім'я, сімейні цінності, сімейні традиції, що, що об'єднує у ці слова, воно е, буде. В когось це питання про переїзд, про покупку, про продажу, про поїздку сімейну. Але це не те, що я купую собі якісь там, да, трусики-бусики, а це те, що для моєї сім'ї, можливо, якась техніка, можливо, ремонт. І знаєте, от наче як там зробили ремонт, ой, да, відсвяткували. Там купили нову, не знаю, нове ліжко, чи поміняли штори, і так всі тішаться, всім так затишно, да? Чи в когось день народження, ви поїхали там до батьків.
І ви відчуваєте оцю цілісність. Це карта прекрасного фінансового становища, коли ви можете по цій карті закладати фундамент на майбутнє. Можливо, ви там відкриваєте якийсь рахунок, починаєте відкладати там дитині, не знаю, там, на навчання, а можливо, ви інвестуєте в своє майбутнє, як в своє навчання, так, можливо, там якусь новобудову, можливо, в когось питання в, про спадщину, да? Тому от, про фінанси, гроші, сім'ю. Але це прекрасні оці всі комбінації карт. Оце карта щастя, це карта щастя. Да? Можливо, будуть якісь випробування, але да, вони, а, вони незначні. Так, беремо ще одну колоду. Беремо ще одну колоду для дів. Дивимося, що дівам чекати в липні місяці. Так, липень для дів. Карта блазень, карта легкості, коли ви будете в ресурсі, ви захочете порушувати правила, ви не будете думати про наслідки. Знаєте, це моє любиме, намочити, намочити манту, горіла хата, гори сарай, да, коли ви довіряєте собі. От згадайте дітей, я завжди по цій карті кажу, от коли дитина, вона хоче пригнути в калюжу, вона думає про те, що потрібно стирати, що та-та-та. Вона робить те, що вона відчуває. Отак і ви будете йти за покликом свого серця. Також блазень в нас завжди символізує щось нове. Нова, нова людина, нове знайомство, нове оточення, новий проект, нова співпраця, нова квартира. До речі, про спілкування дуже часто в нас з людьми, які не схожі на нас. Це може бути інша національність, різниця в віці, в ментальності, в віросповіданні. Але вам може бути кайфово разом. Е, знаєте, і це, це карта дітей, тому тема, ну, не знаю, там, народження, батьківства, вагітності для вас може бути актуальна. Можливо, ви йдете на хрестини там, чи на виписку та, когось, якоїсь дитини. А, ну, от якось так мені дитина, да, дуже, дуже кидається. Але от це класна карта, коли ви захочете пригод і ви дозволите собі, діви, ну, да, контрольори головні, дозволите собі ось це, ось це почуття, да, спілкування в легкості. Ось це спілкування в легкості без обов'язків. Да, тут нема якоїсь серйозності відносин, тут нема оце купи хліб, сметану, батон чи винести мусор. Ні, тут те, що людям, да, приносить задоволення. Так, діви. Е, двійка мечів у нас не було, ні. Двійка мечів – вибір, нам якийсь потрібно буде прийняти рішення, зробити вибір, але ми його робимо на осліп. Тобто ми не хочемо, ну, насправді бачити якусь ситуацію, да, таке еники, беники, їли вареники, їхати, не їхати. Да, і ось це буде ну, можливо, помилковий вибір. І якщо ми в ситуації, яка нам не подобається, я не хочу це вирішувати, я не хочу починати цю розмову, я не хочу йти на примирення, будь-як буде, то ми можемо про це пошкодувати, тому що наступна карта – це трійка мечів. Да? Щось рано мені моє серце, ой, я не думала, що так буде. А чому так вийшло? Тому що тут я закрила очі. Тому там, де у вас буде внутрішній конфлікт, якийсь супротив, якась, ну, ситуація, яка вас тригерить, не мовчіть про неї, вирішуйте зразу і на місці, не будьте цим страусом, да, який голову в пісок, і тоді трійки мечів не буде. Тоді не буде оцього. Е, оцей. А ще двійки ж, це завжди карта двойственності. Да, і тут може бути дві роботи, два партнера, там, вибір, вибір між двома, який я не можу. Я, ви так зважуєте, порівнюєте, той красивий, той, да, там, розумний, той любить мене, цього люблю я, да, в того то-то. І от так, да, пускаєте на самотьок. Ну і остання карта, давайте чим закінчиться липень для дів. А липень у нас закінчиться десяткою кубків. Слухайте, в нас стільки е, сімейних карт, це однакові карти. Тут у нас також була, де це у нас була десятка. Е, десятка – це взагалі кульмінація, це пік емоцій. І ви відчуєте якийсь спектр позитивних емоцій, пов'язаних з вашою сім'єю. Саме на цій карті у вас може бути якась сімейна поїздка, ви їдете на відпочинок, ви класно проводите час з дітьми. В когось це може бути фотосесія, може бути якесь свято, але це про душевність, справжність і, не знаю, відчуття, що ви не самі, у вас є надійний тил, і це ваша сім'я. І давайте ще на цій прекрасній ноті ще пораду таку для дів. Сяй! У кожній людині є сонце, просто дай йому сяяти, не чекай відповідного моменту, гарного настрою чи особливої події. Випромінюй тепло, і тобі завжди буде тепло. Так що, дівчата, включаємо оцю, і хлопці, включаємо ось цю от вогняну енергію магнетизму, сексуальності, притяжіння і сяємо. Люблю, цілую, гарного місяця, ваш душевний таролог, як завжди, ставимо лайк і підписуємось.